Міжнародна виставка художніх робіт під назвою «Мистецтво істина, доброта, терпіння» завітала в наше місто. До уваги херсонців репродукції сімох художників із С Ш А, Канади, Японії і Тайваню. У певний період свого життя митці познайомились із Фалуньдафа, стародавньою системою морального і фізичного вдосконалення. Істина, доброта, терпіння – це і є три кити Фалуньдафа. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році комуністичний режим Китаю розгорнув жорстке переслідування прибічників стародавньої системи, охрестивши її сектою. Витвори мистецтва тут не просто картини, це інструмент, за допомогою якого художники висловлюють правду. Правду катування і вбивства людей лише за їхню віру і погляди. Враховуючи майстерність робіт, виставка дуже швидко здобула світову популярність.
Истина, доброта, терпение – это и есть закон Вселенной. То есть художники, познакомившись с этой системой, став, встав на путь совершенствования себя по этим принципам, расширили свое понимание закон, основ мироздания, улучшили свое здоровье благодаря этой системе и вложили эти принципы, как они понимают на сегодняшний день, истина, доброта, терпение в эти картины. Поэтому эти картины условно можно разделить на две большие части. Первая часть в первом зале – это красота совершенствования человека по принципам истина, доброта и терпение. И вторая часть – те репрессии, которым эти люди подвер-, подвергаются сейчас в Китае.
Роботи вражають до глибини душі. Погляд матері, яка тримає на руках вбитого сина, ніби висловлює нерозуміння, за що його вбито. Особливість картини у тому, що погляд матері супроводжує глядача, де б він не стояв, з будь-якого ракурсу. Поява даної виставки в Україні також є символічною. Можна провести певні паралелі. Українці знають, що таке жорстке переслідування власною владою лише за прагнення свободи. Ми запитали, чи пов'язана поява експозиції Фалуньдафа в Україні із сьогоднішніми подіями.
Можно сказать и да, и нет. В какой, в какой степени? Мы все действительно связаны очень сильно с друг с другом. И те процессы, которые происходят в Украине, как я это могу видеть, это отказ от порочной системы, от системы, где управлял тоталитаризм, зло, э, разжигание каких-то страстей, уход от божественного. Мы знаем, что были разрушены церкви при коммунизме, и речь идет о коммунистическом идеологии. В данном случае Украина освобождается от тех последствий, которые были навязаны в течение долгого времени. И мы знаем, что в каждой стране, где тоталитарный режим, режим присутствовал, уничтожалось до десяти процентов населения. В Камбодже двадцать пять процентов. Каждый четвертый человек, житель, был уничтожен. Для того, чтобы породить страх и тем самым увести человека от, можно сказать, от, от божественного, то есть от связи человека с Богом, так, так или иначе. Религий много, но мы все понимаем, что человек произошел от Бога. То есть есть теория творения, и сейчас наука подтверждает эти данные, что существует Творец.
И эта выставка таким образом связана с теми процессами, как отвечая на вопрос, с теми процессами, которые происходят в Украине. Народ Украины отказался от, от этого режима. И его ждет светлое будущее. Я в этом уверен.
На виставку завітали й представники пенітенціарної служби. Ми вже висвітлювали візит херсонських засуджених до краєзнавчого музею. Запитали, чи можливий варіант долучення пенітенціарного населення до цієї виставки. Організатори експозиції переконані, що ця виставка у супроводі кваліфікованих мистецтвознавців достатньо потужна, аби щонайменше зацікавити чималу аудиторію людей. І це вже буде першим кроком до пізнання Фалуньдафа, стародавньої китайської системи, яка змінила світогляд десятків тисяч людей у всьому світі, яка виховує в людині доброту і терпіння.
Мы планировали, планируем, вернее, организовать посещение этой выставки э, осужденными, которые содержатся в дельнице социальной реабилитации. То есть это люди, которые не внутри колонии уже, а э, за ее границами. И как бы, ну, такое мероприятие, я думаю, оно бы имело позитивное влияние перед их освобождением.
Виставка «Мистецтво істина, доброта, терпіння» проходить у центральному виставковому залі до двадцять шостого квітня.